Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні наша частина роботи припадає на квітник. Я подумала, що вже, мабуть, прийшла пора розкривати мої троянди. Вдень то плюсова температура, а вночі в нас ще бувають мінус два, мінус три градуси морозу, і то щоночі. Але ж троянди бояться не так морозу і поворотних заморозків, як весняного випрівання. Тому дуже важливо вчасно зняти з них укриття. Зазвичай троянди розкривають наприкінці березня, на початку квітня, але рік рокові різний. Взагалі вкривала я їх, боячись не так морозів, як таких крижаних льодяних дощів. Я помітила, що вони страждають найбільше тоді, коли стебла їх вкриваються льодом, а потім розтають. Тож і вкривала я їх спочатку агроволокном, а поверху плівкою, щоб дощі не намочували стебла. І поспішати знімати укриття не варто. Тоді троянди можуть отримати сонячний опік або інфекційний опік. Його спричиняє грибок, який розвивається при низьких плюсових температурах, і якщо є велика кількість вологи. Ну і затягувати теж не можна. Та й вкривала я небагато свої три плетисті троянди. Щодо температури, то вони вже повинні привикнути, бо я вже кілька днів їх провітрюю, відкриваю з торців, готую до тієї температури, яка зараз на дворі в нас. Оце наша червона плетиста троянда, яка вже зростає з нами тут тридцять років. Стебла всі зелені, гарні, живі. А поряд під одним укриттям з нею була ось ця троянда Golden Showers, наша жовта красунька, яка досягає трьох метрів висоти. І також пагони зелені, гарні. Треба їх акуратно підняти, щоб не зломити. Вони, в свою чергу, досить еластичні, але все рівно не прикладаю зусиль, щоб не поломити гілочок. Взагалі таку операцію можна проводити кілька днів, щоб гілочки самі привикали до піднятого стану. Тобто дати їм самим час піднятися та гарненько випростатися. Тут в мене гілочка одна є зломана. Певне, з осені я як вкривала, десь тоді зломили, бо нема на ній живих бруньок, тільки ось внизу одна, я залишаю її від землі, а цю прийдеться викинути. Шкода, такий гарний пагін. Взагалі я обрізала свої троянди з осені, і вони, бачу, гарно збереглися, зараз нема що їх і навіть обрізати. Що зараз є сухі пагони, якісь кволі, зараз можна зробити санітарну обрізку. Підв'язую Пагони до опори не так щільно, щоб не поломити, тільки трішечки підтримуючи їх. За обрізку пішла в нас мова. Я обрізала з осені і дивлюся, що зараз нема що обрізати. А якщо прийдеться вам обрізати, то знайте, що обрізка проводиться до живої бруньки. Подивіться, які бруньки в нас під накриттям були, уже випускають нові гілочки. Майже всі сорти троянди пускають нові бруньки на приростах поточного року, тому виконуйте максимальну обрізку з видаленням торічних пагонів. Всі ті ж самі процедури виконую з іншою плетистою трояндою. Це у мене чорна королева. Опору ставлю сьогодні ж при відкритті троянди, але підв'язую не так щільно до самої опори. Мотузки попускаю, щоб не натягувати пагони троянд. Ця троянда також гарно збереглася, пагони зелені, темно-синій нальот, вона така є від природи, це ж чорна королева. Це вона не підмерзла. Бруньки всі живі, гарненькі, і обрізати, дивлюся, зовсім немає, що вершечки зовсім не підмерзли. Кожна верхня брунька жива. Таке накриття дає своє. Що б хто не казав, але все рівно плетисті рози потрібно вкривати на зиму. От чайно-гібридні вони якось краще переносять зиму. В них я прикореневу зону тільки обсипаю перегноєм. Відро перегною на один кущ. Зразу ж обрізаю з осені на висоту десь сантиметрів сорок-п'ятдесят. І вони зазвичай гарно переносять зиму. Є такі, бувають роки, що підмерзають чорні пагони ось ці. Цього року перезимували гарно. Ну, але що ж говорити, нас цього року і зима була тепла. Не було таких льодяних дощів, які я найбільше боялася. Зараз вже я обрізати навесні не буду. Торік, згадуються, оці всі пагони зверху, які були, були всі чорні, і прийшлося їх обрізати. Зараз в нас завданням буде розгребти цей перегній, який ми так старалися засипати в серединку куща, оголити оцю кореневу шийку і підкормити. Головні мінерали, необхідні цій культурі – азот, калій, фосфор і магній. Але не варто забувати, що передозування будь-яким компонентом призводить до враження і зараження грибком. Краще віддавати перевагу комплексним добривам для троянд, причому чітко виконувати інструкцію, яка вкладена чи написана на коробці. В цих кущових троянд, так же само, як і в плетистих, перед підкормкою я пообрізаю всі сухі гілочки, зломані кволі.
А також видаляю вже сухі торічні пеньочки і буду підкормлювати комплексним добривом Агриколь. Це спеціальне добриво для садових квітів, для троянд в тому числі. В ньому міститься і азот в загальному вигляді, в азотній формі, в амонієвій формі, є фосфор, є калій та ряд мікроелементів. Застосовується добриво з ранньої весни і до кінця вересня. Дозування залежить від величини рослини. Для молодої і неквітучої рослини розраховується тридцять грам на один квадратний метр по поверхні ґрунту. А на більш старші і також квітучі рослини розраховується сорок-шістдесят грам на квадратний метр. І добриво вносимо через місяць – березень, травень, липень. А вже з вересня вноситься осіннє добриво на зиму. Тепер це добриво зароблюємо в землю, спушуючи землю і наш оцей перегній все разом перемішуємо. І треба гарненько пролити водою. Я поливати багато не буду, в нас зараз почалися дощі, то думаю, що вологи вистачить. А наступним етапом догляду наших троянд буде обробка від хвороб та шкідників. До розпускання бруньки можна проводити бордоською сумішю обробку. Я свої троянди два рази в рік ранньою весною і восени обробляю фундазолом. Цей системний препарат розводиться десять грам, цей пакетик, на п'ять літрів води. Від шкідників будемо оприскувати, як трішечки на дворі потепліє. А це я ще хочу показати, що моя великоквіткова гортензія залишається ще вкритою, а гортензія деревовидна має ось такі вже брунячки. А з трояндами на сьогодні все. Хто додивився відео, тому дякую. Буду дуже рада коментарям. Всім здоров'я і гарного квітування ваших троянд!